Виходять. Нормально. Враховуючи, що в мене зараз невеликі приступи остеохондрозу, то це тренування по ґрунту дуже на користь. Вчора весь день не міг розігнутися, десь продув протягнуло. А сьогодні вже більш-менш нормально. А як біжу, то не відчуваю зовсім. Розім'явся, розбігся. Мабуть, я багато говорю. Трошки помовкну. А то й вам уже набридло слухати, мабуть. Помовчу. Ага, сюди, мабуть. Мабуть, сюди. Тропинки, стежечки немає. По травці, а ось і стежечки. Ох ти, водичка тут. Переберемо ось. Акуратненько. Отак ось. Другий раз ми вже сюди не будемо бігти. Отут буде десь в цьому районі старт змагань на честь Всесвітнього дня орієнтувальника наступну середу, 24 травня. Я буду виступати в ролі начальника дистанції. Надія Яківна, моя дружина, головним суддею буде. А цю місцевість, карту, лісок в районі села Рябухи, ззаді вона, коректує зараз Саша Рогатньов. Мабуть, ви його знаєте. Особливо полтавські мої читачі і глядачі.
Ух. Ух. Мені не важко, це я просто так вентилюю легені. Вентилюю. Ну що, пішли на друге кільце, тільки тепер навколо першого ставка. Зараз я гляну, що в мене тут. 6:17, трішки збавили темп. 4,8 км, майже 5, а треба 8,5. Ось кільце маленьке і до Половок. А там десь подивимось, скільки вийде. Все, пока-пока. Це пока-пока. Не глядачам я говорю, а своєму смартфону, який я виключив. Не виключив, а зняв, закрив екран. Монітор. 5, десь навколо ставка 2, це буде 7. Ну і додому якраз десь півтора кілометра. Так воно і буде. Хмарки трошки розсосались, розтягнулись. Вже так явно чорних не видно. Сизі, сизього кольору, як і вода. До речі. Сьогодні гарно говориться. Можна було і пост писати, вслух записувати, а потім на папір переносити. Ну що ж, я можу продовжити. Повторюсь для початку. 18 травня 2017 року, четвер. Моє чергове тренування в плані підготовки до марафону осіннього. Мікрорайон Половки, Сади 2 і селища, села бувші Пушкарівка і Рябухи. Вони в основному вже забудовані підприємцями, бізнесменами, котеджами і іншими приміщеннями. Типу гаражі, склади, сараї. Отак. А ми тут бігаємо. Природу, слава Богу, ще ніхто не відмінив, не закрив, не прихватизував. Я вже пробіг 5 кілометрів. Було в мене кільце навколо цього і наступного ставка. А зараз навколо цього поверну і там подивимося. Вітаюся, Володя! От і знайомий попався. Володя, вихованець дитячого будинку. Зараз самостійна людина, сім'я, син росте, підростає. А познайомився я з ним ще в кінці минулого століття, в 90-х роках. Він разом з другими буде вихованцями дитбудинку Полтавського відпочивав в обласному туристському таборі «Горизонт», який знаходився в селі Вербівка Гадяцького району. Зараз там той табір ще функціонує, але він вже в розпорядженні Гадяцького районного відділу освіти. Гарні були часи. Я там пропрацював завідуючим табору, завучем, так, завідуючим учбовою частиною навчальною, правильніше, близько 8 років. А до того ще 2 роки був просто інструктором по туризму від Полтавського обласного центру туризму, в якому я працював методистом. Там наші діти виховувались. Було старшим від 10 до 15 років, це на початку. Ну, одним словом, до 20 років вони там були майже всі. А меншенька Євгенія 92-го року народження свої перші роки провела. І навіть як вже ходила в школу, перший, другий, третій клас. Ми там десь з дружиною працювали до третього, четвертого року. Потім табір забрали, передали району.
Дуже гарна там місцевість, хвойні ліси, краплені березняками і іншими деревами листяними. Грунт піщаний, ну десь суглинок. Проводили ми там змагання із туризму, із спортивного орієнтування. Проходили діти, вихованці гуртків обласного центру туризму, як кажуть, бойову школу. Там мужніли, потім виступали на обласних, міських, обласних, всеукраїнських змаганнях і були лідерами, призерами і переможцями. Добре, я щось трішки розбазікався, хвалюсь, поки що закінчу. Ось невеликий підйомчик, гребля, яка розділяє два станки. І я піду назад. Бік Половок, мікрорайону масиву. От ви бачите, цей масив сади 3, а з цього боку он сади 2, і там далі сади 1. Себе показати не буду, ви мене вже добре знаєте. Старого діда, чи дядька старого, як хочете називайте. Так, подивимось ще раз статистику. Біжиться нормально. Ще небагато. 6 кілометрів. Ну, 2,5 треба пробігти. Темп трішки замедлився. Все багато говорю. Ну нічого. Щось буде. Мені потрібно 6:23 темп тримати. А я думаю, він тримається середній. Хоча перві кілометри були швидші, а зараз трішки розслабився.
Так що надиктував я на екшн камеру матеріалу достатньо для невеличкого поста в один з своїх блогів. Один блог у мене про мандрівки, спортивне орієнтування, фотографію, блогінг. Він називається «Життя цифрового кочівника», а другий присвячений повністю бігу, і а також швидкій ходьбі, називається «Бігом до здоров'я», бігомздоров'я.ру на російській мові. Ну, я як відкривав обидва блоги, то в основному ж працюю і працював в Рунеті. Більше перспективи для розкрутки, але зараз буду думати, що повністю, можливо, прийду на Укрнет. Хоча з читачами буде більш напряжно трафіком, але треба буде рішення це, мабуть, приймати в зв'язку з забороною російськомовних сайтів, соціальних видань, типа Twitter, типа ВКонтакті, Однокласники, Яндекс.ру, кілька десятків сайтів, там Яндекс.Фотки і маса інших. Я вважаю, це не зовсім нормально кроком. Свобода публікацій і слова повинна дотримуватися. Ну, подивимося, поживемо, побачимо. Те, що російські олігархічні клани в Україні добра не несуть, це всім зрозуміло, не несуть. Але ж є і простий люд. У мене старший син наполовину росіянин, в Москві працює, сім'я його живе. То як я можу порвати з ним зв'язки? Скажіть мені, будь ласка.
6,7. Темп щось у мене слабенький став. Ну нічого. Пішли на гору. Це вже біг з перешкодами, так що не смертельно, якщо темп і менший.
Стоянки для відпочинку. Добре, що хоч сміття небагато, але воно є. Біг манівцями називається. Або кучерями. По українському простому. О. Ще раз трішки наверх. Зараз вийдемо на трасу. Сади один, Половки Брилки. Там перечекаємо транспорт, побіжимо навколо Половок. До заповідних 8,5 кілометрів. А можливо 55 хвилин. Зупинюсь на цій відмітці. Одним словом 55, де 55, там і година. В цьому проміжку. Так, дивимось на годинник. О боже, який темп низький. 7,5. Тобто мені залишився кілометр. Лівіше по масиву побіжу.
Ну, може, хлопці.
Нормально. Ось. Школа. Гімназія номер 32. Я розповідав вже. Тут навчались всі наші з дружиною четверо дітей. Три доньки і один син. Тетяна, 83 року народження. Світлана, 84-го. Олексій, 86-го. І Женя Жменька, 92-го року. Всі вони вже дорослі, всі працюють, у всіх вища освіта, але от бігати не хочуть. Ось мої 200 метрів останні. Зараз 8,4, 53 хвилини бігаю, 5:41 темп, нормально. Все хорошо. 8,5, вже можна прямо додому бігти.
Ось он печі. Так, зупинили.
Остановка Забега.
Зберегли. 8,6 чи 17. Середній темп навіть швидше, ніж по плану. І бігав, мабуть, 54 хвилини. Зараз подивимося. Повільніше, ніж позавчора, але ж по пересіченій місцевості бігати. Фу. Добре. Все добре. А зараз, щоб заключення не було, зразу в ванну. Вже заминочку практично не робив. Ага, хтось вдома є. Добре, вітаємо вас. Фу, хорошо пробігся. Поясничка перестала боліти. Так, виключаємо.